Привіт, вболівальники синьо-білих. Печаль через чергову поразку в Лізі Європи викликає багато питань, але тренер Олександр Шовковський прокоментував матч. Що він може сказати про гру команди? Залишайтеся з нами, але спочатку поставте лайк і підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. 28 листопада київське «Динамо» зустрілося з Вікторією Пльзень у п'ятому турі Ліги Європи 2024-25. Гра відбулася на Вокспарк-стадіон у Гамбурзі, і результатом стала поразка чеської команди з рахунком 2-1. Після фінального свистка тренер Шовковський дав інтерв'ю про матч. Він заявив, що на такому високому рівні конкуренції індивідуальна майстерність має велике значення. Я не можу звинувачувати своїх гравців у тому, що вони не намагалися. Вони намагалися, але майстерність, як у захисті, так і в завершальній грі, є вирішальною, сказав він. Щодо складу Шовковський пояснив, що вибрав Рубчинського замість Кабаєва, оскільки в останнього були фізичні проблеми і його потрібно було захистити. Але що справді вплинуло, так це початок другого тайму, де команда розпочала більш невпевнено. У нас були хороші моменти на початку, але скасований гол вплинув на гравців психологічно, пояснив він. Він також прокоментував відсутність індивідуальної майстерності на найкращому рівні. А як щодо фітнесу, Шовковський не виключив, що втома вплинула, але дав зрозуміти, що проблем багато, а основні з них будуть обговорені найближчим часом. Ми готуємося вигравати в кожній грі, додав тренер, не втрачаючи надії. Тож, шанувальник, що ви думаєте про слова Шовковського? Важко думати про класифікацію, але чи можна очікувати тактичної еволюції в наступних матчах? Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут, міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.